Ви хочете посадити надзвичайно солодке яблуко, суперщільне, хрустке, яке ідеально зберігається і не втрачає смаку при транспортуванні? Тоді цей сорт саме для вас. Це сорт японської селекції Фуджі. Це сильноросле дерево. На підщепі ММ-106 воно виростає до 4-5 метрів. А на карликових підщепах дерево значно компактніше і швидше починає плодоносити, як в мене. Сорт самобезплідний, тож без запилювача врожай буде слабким. Але, на щастя, у нас тут росте багато яблунь, і з цим проблем немає. Яблука зав'язуються гронами і обов'язково вимагають проріджування. Цього року, коли я втратила майже весь врожай на своїх молодих яблуньках, плоди яких потріскалися через часті зливи, це яблуня показала себе на відмінно, жодних пошкоджень. Я не знаю, скільки років саме цьому дереву. За 3 роки, відколи я володію дачею, це яблуня лише другий рік, як почала активно зростати. Поруч так само росте ще й груша. І з нею така ж біда. А вся справа в тому, що вони були посаджені там, де не вистачало сонця. Раніше тут поруч росло величезне абрикосове дерево, і ці малюки не могли з ним конкурувати. У серпні яблука вже почали забарвлюватися гарним червоним рум'янцем і досягли свого повного розміру. Яблука з сонячного боку виглядають значно червонішими. На цій яблунці у мене мешкають два богомоли, яких я тут заселила і вирощую з моменту їхньої появи на світ. До речі, саме через цих корисних квартирантів я не могла провести деякі обробки, бо дуже не хотілося їм нашкодити. Але вони вдвох чудово впоралися, захищали моє деревце, поїдаючи попелицю та ловлячи комах. А я зі свого боку підгодовувала їх кониками. Ось так виглядають яблука станом на 5 жовтня, і зовсім скоро я буду знімати врожай. Через пару днів, коли я прийшла до своєї яблуні, я була дуже засмучена. Все це через ось цих ще одних моїх помічників. Ціле літо я підгодовувала їх личинками хруща та насінням. Літо минуло, апетит змінився. Мабуть, почули, як я казала, що буду збирати врожай, і вирішили мене випередити та поласувати. Тепер третина моїх плодів поїдена синичками. Схоже, яблука їм також сподобались. Залишати так вже не можна. Зараз буду їх зривати. А то доїдять і мені не залишать. Це яблуко одне з найбільших, грамів за 300, а то й за 350. З усіх боків надкусили. А це найменше. Опа, скоріше за все, до нього було найзручніше діставати. На цих яблуках чітко видно, що рум'янець не покриває повністю плід. Чим більше світла, тим яскравіші плоди.
Це ціле, хочу перевірити, як довго зможе воно зберігатися. А ні, і це зіпсували. Дивіться, як вони відрізняються одне від одного. Так, синички не дісталися лише до деяких з них. З цього невеликого дерева я зібрала 13 яблук, і це і є винагорода за мою працю, турботу та догляд. Сьогодні 30 листопада, і ці яблука я поклала на дозарювання. Зараз дізнаюсь їх смак, чи став він краще. Спершу їх вага. Найбільше 288 грам, і ті, що менші, 224 та 207. Давайте розріжу. М'якуш у цих яблук ніжно-кремового кольору. Яблуко хрумке та дуже солодке. На мій смак воно наче цукерка. Нуль кислинки. Це дуже компактне, врожайне дерево з дуже солодкими плодами.